Це Київ, мать городов русских, мать її. Подивіться, чим кінчаються акції. Я вам покажу, чим кінчаються акції, коли за це береться наша больна нація із її руководством. От акції. Бачите? І такі тут кругом акції, штурпаки. Оце акції. От тут десь п'ять-десять дерев, одні штурпаки. А тут були дерева, бачите, оце залишилися пеньки. От. Я не знаю, вони висохли чи їх вирізали. Трудно вже сказати. Але були тут гарні пеньки. А акції кончились плачевно. Це з пенька може, мабуть, її зрізали раз, другий. О, акція за акцією. Акція. Ніхто не доглядає, ніхто не поливає. Слідуюча акція. Ой, може, а там з тої сторони те саме. Оце таке, таке в нас господарювання. Зате списують гроші, мільйони на от такі, такі <clears throat> стадіончики всякі. Всяку ерунду я уявляю, які туди списуються гроші. На ті гроші, мабуть, можна було посадити гектари лісу, який приніс би користь всім, приніс очищення, кисень, приніс би клімат. Ну, Київ, в Києві модно. Отакі. Не знаю. Буває, бігають, але дуже рідко. В таку жару хто тут буде бігати? Це типове озеленення по-київськи. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять чотири. Двадцять чотири. Висохло. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Уже із двадцяти чотирьох уже дванадцять висохло. І, чесно кажучи, ще при смерті штук шість. От якщо реально сказати, раз, два, ну, штук шість виглядить більш-менш. А вісімнадцять вже або померли, або висохли. Оце таке Київ. Київ.